Доброго дня всім. Сьогодні 23 квітня. Розпочав фрезерування огородів. О, дивіться, яка земля у нас, звісно. Трошки таке, як клей виходить воно. Як пластилін земля, бачите. Ну, це, звісно, яр, там, де виходить вгорі, то там земля як пісок. Це після того, як 2 дні тому прийшли дощі. Тому грудочок немає, бо там казали грудобой, він нічого не дає, ці фрезі, грудки, не рівняє площу. Ось дивіться, як по красоті. Ось так ось працюємо. Це виходить огород. Тут фрезерував під картоплю. Десь сантиметрів. Звісно, камера не зніме. Це дивіться, сфрезерував. Це виходить 12 сантиметрів і під низом вже, дивіться, тут аж вода вона така. Земля виходить мокра сильно. Але садити щось вже треба, бо вже таке время, що до праздника Благовіщення вже картопля була посаджена. Ми працюємо. Так, китайчик працює. Так що всім дякую за перегляд. І на все добре.